Всім привіт! І сьогодні ми будемо відкривати 4 олд яйця. А саме сьогодні ми будемо відкривати місцеве яйце, яйце Південно-Східної Азії, японське яйце і небезпечне яйце. Так, я прийшла до свого дому. Я хочу почати ось з цього небезпечного яєчка. І зараз будемо чекати, поки прийде завдання, але завдання вже прийшло. Чекаємо ще якихось завдань. Так, я трошки почекала, і в яєчка з'явилося завдання сходити в душ. Так, зараз чекаємо ще якесь завдання. І це, мабуть, буде останнє. Хоча це не точно. Так. І в яєчка з'явилося завдання сходити у салон краси, так. Ой, ще в лікарню треба. Ну що ж, пішліть. Так, ні, це не останнє завдання, але нам вже прийшло ще одне завдання. Пішліть його виконувати. Так, пробачте. Так, ми вже прийшли в салон. Так, вже залишилося зовсім трошечки. Так, мені дуже цікаво, хто там буде. Так, і хто ж там? Так, і хто це? Так, і це піран'ї. Так, а наскільки вони рідкісні, звичайно, не пощастило. Але нічого, можливо, нам ще сьогодні випаде яка-небудь легендарочка. Тепер я хочу відкрити ось це ось яйце. Зараз будемо чекати завдання і дивіться, як воно гарно повертається, яке воно гарне. Так, і нарешті прийшло завдання, бо я вже знудилася, поки чекала завдання. Мені вже стало нудно.
Так. Зараз. Зазвичай вночі після сна у них вони ще щось хочуть, або попити, або поїсти, або в душ. Ну, будемо чекати. Так, я трошки почекала і прийшлось завдання сходити в душ. Так, чекаємо наступне завданнячко. Так, наше яєчко захотіло на майданчик. Так, ну пішліть. Так, а куди нам? Пробачте. Так, і ми вже прийшли. І в нас виконалося завдання. Тепер чекаємо наступне. Так, і тут, поки я чекала завданнячко, в мене заглючив адопт. Ну, класно. Так, і тут в мене вже нарешті прийшло завдання. Біжимо його виконувати. От великий мінус адоптмі це те, що коли виконав завдання, наступне прийде не зразу. Так, нам залишилося ще одне завданнячко, щоб відкрити це яєчко. Я сподіваюся, що воно дуже скоро прийде. Ну що ж, будемо чекати. Так, і ось вже дуже скоро, я тут зовсім трошечки почекала, мені прийшло аж два завданнячка. Ну, давайте нагодуємо. Так, тут нам, звичайно, його ще помити треба, але, ну, нам тільки одне завданнячко ще треба, щоб відкрити. Так, і хто ж там, хто ж там? Хто ж це? Так. Дракон Комодо. А наскільки він рідкісний? О, ультрарідкий, рідкісний. Непогано, непогано. А тепер давайте відкриємо ось це ось японське яйце. Ну, давай, ну, я до вас повернуся, коли прийде завдання. Так, і відразу прийшло аж два завдання. Перше — це нагодувати яєчко. А друге — це сходити до школи. Так, ну що, поїла? <laughs> Тепер пішли до школи. Так, і ось ми вже прийшли до школи.
Так, і в нас вже <laughs> виконалося завдання дошки. Завдання школа. Тепер чекаємо наступного завдання. Для вас я повернулась через, мабуть, декілька секунд, а для мене це вже через декілька годин. В мене вдома трошечки проблемки, тому <laughs> повернулася аж через декілька годин. Так, о, прикольно, вже прийшло завдання. Пішліть його виконувати. Так, і ось ми вже прийшли. Так, і ось я вже виконала завдання. Так, одне чи два в нас вже залишилося. Повернуся до вас, коли прийде завдання. Так, і ось вже прийшло завдання сходити в кемпінг, а також поспати. Аж два завданнячка відразу, і тому ми зараз, прямо зараз от виконаємо ці завданнячка і зможемо відкрити. Так, і ось ми вже прийшли. Так, покладемо наше яєчко спати і чекаємо. Так, і вже зовсім-зовсім трошечки. Так, і хто там? Хто? А ні, ще кемпінг у нас виконується. Ну що ж, почекаємо трошки. Так, і вже зовсім-зовсім трошечки залишилося. Я вже дуже хочу подивитися. Так, і хто там, хто там, хто там, хто там, хто це? Хто це в нас? Дюгон? Він, на жаль, звичайний. Так, він хоче помитися. Ну, добре, давайте помиємо його. Чи що? Ой.
Так, і в нас залишилося останнє яєчко, місцеве яйце. Ну що ж, як зазвичай, повернуся до вас, коли прийде завдання. Так, і до мене вже дуже швидко прийшло завдання, це напоїти його. Ну, я не буду йти додому, я його напою ось такою водичкою з пляшечки. Так, якось тільки це яйце дивно п'є, але нічого. Так, і прям вже зразу завдання піти до школи. Так. І в лікарню. І ми вже тут. І тепер йдемо до школи. Так, і ось ми вже в школі. І в нас вже нарешті виконалося це завдання. Залишилося ще два завдання. І відкриється у нас яйце. Повернуся до вас, коли прийде завдання. Вже прийшло два завдання. Нам треба його нагодувати. І тепер зараз ще зводимо його в салон. Так, і ось ми вже прийшли, тепер просто чекаємо. Так, і вже зовсім трошечки зараз ми дізнаємося, хто тут в нас, хто тут, хто тут. Будь ласка, легендарочку. Так, і хто це? Хто це? О, легендарочка! Тільки це виходить в мене повторний, але все одно легендарочка. Мені ще ніколи з яєць не випадала легендарочки, але сьогодні випала легендарочка. І так, сьогодні ми з вами отримали ось таких петів, ось такого козла легендарного. Це найкраще, що нам за сьогодні випало. Потім ще ось, як він тут? Дракон Комодо. Отримали отакого дракона Комодо.
Отаку от дюгоні. Пробачте, якщо переводиться це якось по-іншому. І ще ось таку ось піранью. Ну що ж, всім пока-пока!